Ой, яка гарна хатка. А знаєте, що краще? Серіал «Не забуте кохання», друга серія, дивіться уважно. Беньк. Ліна і Вася гралися в фрізбі, і в них залетів м'ячик. І Вася пішов по нього. Дістав він фрізбі. І тут раз! І Люда впала! Швидка! Я швидка! Живи! Живай, живай, давай. Жива! Ви мене бачите? Ви мене бачите? Скільки пальців показує? Три.
Швидка!
А. А, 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 а. О, вижила. Сюди.
Дякую вам за те, що врятували мою жінку.
Ви розумієте, що їй треба покласти в лікарню, бо інакше їй капець.
Угу.
І курити вредно. Фу, ми проти куріння. Так, ми зараз тобі їсти підготуємо. Ух ти, зараза. На. З'їсти все, бо інакше уб'ю. Ти я що не з'їла? О! А, не надо. Виключу. Так, ви зараз зайдете. Ух ти що, ну давай. Фу, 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 куріння. Ходи. Фу, говно. Ну, на, ти свою дружину. Ой, знову відпало. Ну, ви говоріть, говоріть, я тут вам не мішаю.
Що буде дитина, що ні?
Не буде, вона, вона не може мати дітей.
Ух, ух ти ж. Оце попадрос, памперси не буде треба купляти.
О!
Я не буду деньги просто так тратити.
Що ви кажете? Що ви кажете?
Нічого, нічого.
Ой, живі. Смієтесь, значить живі. Ой, що з вами? Ви що, какати хочете? Вас вивести повторю какати, ну.
Улітаю на гаї.
Тро...
Моя Люба, моя Люба, моя мила.
Люда.
Як в тебе справи?
Не трогати кухню!
Я в тебе справи питаюсь.
Добре, я не буду мати дітей.
Яка рад... Ой, яка не... яке нещастя.
Яке, яке нещастя? Та я, та я.
А відки ти знаєш, що в тебе не буде дітей? Ой, мерла! М? М?
Блін.
Ой, ожила. Ага. Зараз поїсть і оживе. О, Людка, вирі!
На, ригай! Ригай тако.
Ну, щось сухенько, сухенько, треба тебе буде годувати чимось іншим.
Добре. Смачненьке. Ні, я ще знімаю.
Ага. Ага.
Е, підписники, це просто кадр, з, е, що не знімають.
А давай знову зробимо, щоб я була реально вагітна.
Я за!
Ви розумієте, якщо ви будете курити, у вас може бути отакі діти.
Та як, а, та як ото є, та як Міша, Мішелі. А, Мішеля, я знаю, це моя, це моя тьотя, в неї була така сама без ноги.
Отакі. Отакі діти. Ну, це ще гарний варіант, але воно в плямках. Ну, це один із варіантів.
А що все у мене?
Або отака дитина.
Оператора збивають.
Ну, це або така дитина, тобто нічого.
Ага. Ага.
Ну, ще раз це курити вам капець, ви мене поняли, ви мене поняли. Ви мене поняли, я кажу, що раз це курити вам капець. Поняли? Все.
Угу.
А ну, Вася, Люда, ну позабирали це.
Можна вже виходити?
Ви- Що, що ви мені це порозкидали? А ну забрали. А ти насрали.
Яка Люда? Я не... А, та я Люда.
Два.
Є.
Ой, вона сама попросила. Ой, діду, дідом назад до себе. Замахали, замахали, ну погнали, погнали, погнали. Давайте. Все, прибрали. От повиростали просто. Курять, п'ють, а потім діти отакі. Ну, з хвостиками. Наприклад, в мене от дитина моя любима, бо мій муж курив, пив, я його вбила цим. Ну це фу-фу-фу. А то курять, п'ють, то нахрен нам оцей. Ще їсти приготувала будете?
Та ні, дякую, другу.
Ну ладно.
Оператора хочете отравити.
Да, а що ви, а що ви, ви знімаєте щось, да, знімаєте?
Та.
Ото повиростали, знімаються, ото знімають. От повиростали, тьфу на вас, тьфу на вас, тьфу на вас. <laughs> На вас.
<laughs> Боже мій, я ухожу. Три.
Ой, єп моє. А ну, Люда, пішла починила.
Ой-ой-ой-ой, тако взяла. Ой. Тако взяла, запхала. І тако тримає. Отако, о, баба. О. Все, пока.
Три. Коля, неси букет.
О, ви вже прийшли.
Да.
Зараз ми випишемо. Ну, у вас що там карієс? Ну, відкрили писок. Ну, полічимо. Пацієнта, ну ви- виходимо, ви вже здорові. Ну, давайте як бик, давайте. Бича. Та тихо. Та не кричи, злізайте.
Ну, мама, я нога. Я більше вас.
Злізайте, давай.
На!
Ні, стоп, це поза кадром, а ну назад. Забер, віддай. Віддай. На, ставай тому. А ну давай, виходи.
Фу, як воняє.
Ту-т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 у.
На!
Тепер поцьомитись.
Де?
От що буде, якщо курити і пити.
Три.
Ой, коли я вас любить, от колись, якби не я, то б не появилось мого самого синочка. А коли ти, а не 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 алкаш, ходіть, переступайте зілито, переступаємо. Не алкаш. От тут залізайте, давайте, давайте, давайте. Залізайте, почекайте, ще не роздівайте. Баба має на телефон зазняти і бабі Люді відправити. А ну давайте скачи. Я знімаю бабі Люді, давайте. О, да, да, супер. Все, спасибо. От молодость пішла, не хочуть дітей. Ох, ух, треба спину випрямити. Пішла баба додому, ще діда буде вбити.
Кури, у мене телефону не буде.
Ой, я забула, я діда вже вбила. Ой, дивимося, як баби трава росте. Будеш? Будеш? Ой, ну ладно. Ау. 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 Фу. От Кузя нас стяв туди. Фу. От розумієте, колись, от колись я цим приком би всіх побивала. Зараз не можна, не можна, оцим не можна, всього не можна. Як гарно пахнуть квіти. А, це ви? Кінець нашої другої серії. Давайте, не пропускайте, дивіться і підписуйтесь, кладіть лайчик, кладіть колокольчик. Ой, дзвіночок, дзвіночок. І вподобаючку, які лайки, фу. Москальнота. Все. Всім пока.